Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді легендарний гусь призолов. Кажуть, він приносить удачу і цінні призи. Давайте перевіримо, що ж він нам приготував. Відкриваємо. Ого, як він, воно туго відкривається. Опа. Відкриваємо. Ого! Який, яка гря, гарна качка. Оце да. Дивіться, яка гарна качечка. Вона, напевно, дуже полюбляє плавати. Ще у нас тут е, сертифікати е, у подарунок. Ось такі. Е, ще у нас е, тут всі качки, які можуть попастися, їх всього двадцять штук. Ось такі вони. Е, і мені попалась одна із них. Е, сам, ну, вона найбільше схожа на саму звичайну кря- кряку. О, тут е, є о, ще один сертифікат гуся. Е, і три отакі стікери. Давайте відкриємо, відкриємо і подивимось, що е, в цих стікерах. Перший стікер. Давайте відкриваємо. Думаю, там буде як, якась наліпка е, схожа з гусями. І у нас тут наліпка. І ще сертифікат. Вот. Ось такий. Знову в магазин ходили. Не питай, де гуси були, аби дома ночували. Ось такий стікер. Думаю, його можна накл... наліпити туди, куди тобі подобається. Е, Прикольно, мені подобається. Давайте відкриємо ще одну штучечку і потім другу.
Е, дуже прикольно, коли ти відкриваєш і думаєш, що тобі випаде, і ти, тобі не терпиться його відкрити. Так, відкриваємо. Е, нам попався такий же, така ж на, така ж сама наліпка, як і була у минулому е, стікерпаці. Е, і е, так, знову в магазин ходив. Не питай, де гуси були, е, аби дома не ночували. Ось такі два стікера. Думаю, тут е, нарешті ж вже випаде не дублікат, тому що якщо буде три дублікати, то це буде трошки прикро. О! О, тут знову отака штучечка. Е, і тут е, новий стікер. Ось такий новий. Раденький, бо виграв призи гарненький. <laughs> О, у, у нього чуть-чуть е, лице этот, повело в сторону. Ну, нічого страшного, для нього це, я думаю, нормально. І ще тут були цукерки ось такі. Е, я їх потім з'їм. І, і можете, можете скуштувати одну пачечку, я вам подарю. Ням-ням-ням-ням-ням. Відкриваємо друге яйце. Так, ну що ж, ми відкрили перше яйце. Нам випали ось такі подарунки. Два сертифіката, одна кря-кря і три наліпки. Два, один дублікат тут є, ну нічого страшного. Ви, у вас, напевно, є питання, чому тут тільки одна цукерка? А тому що я коли вам давав поїсти, ви все зараз їли. От тому і одна цукерка залишилася. Ну що ж, приступаємо до відкриття другого яйця. Ось таке воно таке ж саме. Давайте відкривати друге яйце. Так, воно теж жовте. Ну, да. Відкриваємо і... Ого, тут знову дві, дві цукерки. Це ми вже знаємо. Так, добре. О! Дивіться, який, яка тут кряка.
Кря-кря. І вона трошки это, інша вже, вона вже біла, а не жовта. Ось, кря-кря. І давайте. Ось, тут знову от, тут двадцять каченя. У мене є одна така вже рокер, рокер жорсткий. І от така е, біла, отака, да. І ось тут вона є. Вона, напевно, сама остання тут. І що ж, давайте подивимося, що у нас за сертифікати і які у нас є ці наліпки. Так, давайте дивитися. У нас тут один сертифікат. У нас вже був такий. Це на крипту. І добре. Так, у нас тут є ще якісь прикраси. Прикольно, яка вона гарна дуже. Давайте подивимося. У мене в прошлому яйці було два сертифіката і не було так, такої штуки. А тут один сертифікат і є ось такий е- брелок. Так, е- я ж сказав, що це брелок. Тут є така карточка. Вона йде разом з підвісом. Вона, це, ця штука так називається підвіс. Ось. Вона зроблена із срібла, і її вага п'ятдесят шість сотих грамів. Це у нас столична ювелірна фабрика. Добре, давайте тепер подивимося, що у нас в стікерах. Так, відкриваємо перший стікер. Думаю, дуже хочеться, щоб мені не попадалися дублікати. І так, це новий стікер, який... Так, гусь. Це у нас гусь в тележці. Коли ти найголодніша булочка в магазині. Ну да, він похож на булочку, яка їде по магазину. Так, ну це, ну, я вже зрозумів. Давайте відкриємо другий стікер.
М, Дуже хочеться, щоб мені знову не потрапився дублікат. Так, дивимося. І у нас новий. Ось такий у нас гусь. Щось він каже. Можна сто грам мені отважить? Кіло піде. Ото ви отважний. Хе-хе-хе. Прикольно, прикольно. Давайте відкриємо третій стікер і подивимося, що вже у нас там. Так, мені е, попався дублікат. Знову з тележкою. Давайте прочитаємо знову. Коли ти найголодніша булочка в магазині. Так, да. Це дуже смішно. Давайте підводити ітоги, що нам випало. Е, мені дуже пощастило, тому що оці прикраси, е, підвіс, називається воно так, е, вони дуже рідкісні. І мені, у мене було два яйця, і мені випали, випала прикраса ця. Е, ну, це, це дуже мені пощастило, гарна в мене удача. Е, і те, що мені випали два різних гуся з, з двадцяти. Ну, це, думаю, теж гарна удача. І із стікерів мені випало это, два дублікати. Давайте я вам покажу. У мене було два дубліката е, та оці гусі. Е, не приглашай додому сусідів. Хе. І ще в мене було два дубліката, е, коли ти смачна булочка в магазині. Це дуже смішно. І ще отакі два е, е, ці стікера. Там, де йому відважили сто кілограм, і раденький, що в не, у нього лице трохи в сторону змило. І у мене всього з шести наліпок у мене чотири наліпки, якщо не счита, не рахувати дві повторки. І давайте ще в мене є два это, однакових Е, Сертифікати ось такі. Вони, напевно, попадаються кожен один такий в кожному яйці. Е, якщо вам попадалися якісь другі сертифікати, можете написати в коментарях. І ще е, е, в першому яйці мені випала столична ювелірна прикраса, знижка на будь-який товар двісті гривень. Е, і- а в другому яйці мені не випала ця, цей сертифікат, но зато мені випала прикраса срібна, теж зі столичної прикраси. Ось такий у нас е, сьогодні яйця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І е, якщо буде ба- багато переглядів, буде ще більше яєчок.